Сьогодні ми будемо з вами готувати печінку, і повірте, в такому варіанті її будуть їсти навіть дітки. Нарізаємо зелену цибульку, але можна використовувати і будь-яку ріпчасту. Із цибулі та моркви робимо засмажку. Зараз ми будемо подрібнювати у блендер печінку однорідну масу. У мене куряча, а взагалі теж можна обирати, яку ви любите. Подрібнили. Додаємо сіль, яйці, манка, трішки вершків для ніжності, спеції, ну, часник і трошечки перцю хочу. Ну і, звичайно, розпушувач. І всі пишете, що його нам не потрібно, але тут треба. І збиваємо все до однорідної маси знову. Це в нас буде запіканка, і ми зараз будемо її складати. Все дуже просто. Шарами викладаємо печінкову масу. Форму я вже змастила олійкою. Далі морквочку, ну, засмажку нашу. Зверху знову печінкова маса. І знову повторяємо. Останній шар печінки. Все, тепер кладемо випікатися і очікуємо часу, щоб куштувати. Печінкова запіканочка вже приготувалась, ми вже її охолодили і тепер будемо нарізати.
Дуже ніжно.
Хто нас ще чекає запіканочки? А. <laughs> Вже на холодильник заліз. Ось так. Дуже швидко, смачно, готуйте і смакуйте всією сім'єю.
Що це запіканочка не забудеться.